Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас також буде парфумерне відео. Ми продовжуємо знайомитися з роботами українських інді-парфумерів. Сьогодні в нас бренд з чудовою назвою Volya_parfum. Така от коробочка була прив'язана бантиком, я її вже відкрила, щоб не гаяти часу. Ці аромати я вже тестувала, буду при вас систематизувати, скажімо так, свої враження. Одразу скажу, що є для мене мінусом. Мінусом для мене є те, що на відміну від попереднього бренду Volya_parfum, тут нема заявлених пірамід ніде. І <laughs> ну, написано, у авторки, її звати Ася, є сторінка в Інстаграм. Там деякі аромати є з пірамідами, деяких я не знайшла, можливо, є, але, скажімо так, навіть якщо є, то треба пошукати. Тому будемо спиратися, значить, на мої враження, ну, як є. Перший аромат, який в мене в руках, символічно називається «У Путь». Цей аромат гострий, трав'яний, аромат такої трав'яної настоянки. Я чую тут аптечні трави. В принципі, ці бренди між собою мені чимось перегукуються, напевно, своєю любов'ю, одразу скажу, до оцих трав, до копченого чогось, до, от, от, до шкіри. Щось таке спільне є. Так, асоціативно можна сказати, що це дійсно щось про, про путь, про подорожі. А, причому про такі суто українські подорожі нашими, нашими літніми шляхами. От в мене якраз за вікном зараз поле з різними травами, тобто це аромат такого різнотрав'я для мене. А, називається «У Путь». Що я про нього собі писала? Гіркувата трав'яна настоянка. Після нанесення та сама трав'яністість залишається на такій масляній базі. Далі буде аромат, який став моїм фаворитом, тому що одним з фаворитів в даній підбірці, тому що дуже вже він такий цікавий та насичений. Зараз я його знайду. Вот он. Я не впевнена, що я правильно прочитаю. Видно, не видно. Він називається Langueur.
І у мене така цікава асоціація. От для мене це просто ідеальний запах лимонних льодяників. От такий нехімічний, такий натуральний. Дійсно, ніби нюхаєш лимонні льодяники. Дуже такий приємний, але все ж таки це нішева парфумерія, тому я б не назвала його таким дитячим. І потім, коли я його наносила, так трішечки пшикну, коли я його наносила, я зрозуміла, що для мене це такий аромат, знаєте, от не просто льодяників, а лимонний такий стрепсілс, тобто льодяники від кашлю, такий якийсь настрій в цьому ароматі, ніби а, такої застуди з тими лимонними льодяниками, але це дуже затишно, коли тобі там не геть погано, і ти розумієш, що можна полежати вдома, що можна а, там попити чаю з тими, <laughs> з тими самими льодяниками. Температура вже спала, от якийсь для мене такий, а, такий от настрій цього аромату. І лимон тут, ну, прям дуже приємний. Ось цей аромат, одразу можу сказати, його навіть відставлю. Це прям мій а, фаворит у даній підбірці. Йдемо далі, що візьму, то, то візьму. Я взяла а, ще один аромат з складною назвою Enchantress. Enchantress, що це таке? Зараз я собі нагадаю, що я про нього собі писала. Ага, да, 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 да. Да. Значить, для мене цей аромат є пачульно-альдегідним. І також дуже приємним та цікавим. Я такий напрямок люблю. Я його навіть хочу пшикнути на шкіру. Так, так, тут класні, цікаві такі сируваті, вогкі такі пачулі. Дуже приємні. Такі теж з ноткою цитрусів, я б сказала. Свіжі такі пачулі. І в базі він трішки, ну, якщо моє, моє враження сьогодні співпаде з тим, що було пару днів тому, то в базі там буде трішечки мильні альдегіди. Да, от, от воно замилюється. От з'являються мильні альдегіди. Цікавий аромат, також один з моїх фаворитів в даного бренду. Йдемо далі. У нас тут Brume Envirante. Тут ціанідна така вишенька.
Я не можу сказати, що назвати себе, да, прям така, така ух, яка ціанідна вишня. Якщо ви таке любите, то я думаю, що зайде. Ну, я не можу назвати себе великою поціновувачкою ціанідних вишень, там ароматів напрямку, чого там Lost Cherry, всього такого. Тобто в мене такі аромати подібні в колекції присутні, але скоріш для різноманітності. Ну, не знаю, може колись це зміниться, але поки що, поки що ні, поки що так. А, подобається, але не поціновувач. Що тут я собі про нього писала? А, так, що це ціанідний, ціанідний мигдаль з вишенькою, але чомусь тут на старті ця приємна така от нота, яскрава, така ух, вона от присутня буквально пару секунд. Потім вона зникає. Оце я б сказала, це я б сказала мінус. Він потім, ну, на мені він замилюється. І це є мінус. І це буквально пару секунд, тобто хотілося б цього, цього акорду, хотілося б довше все ж таки. Але ми йдемо далі. Далі у нас Fille Aux Oranges. Oranges. Взагалі мені ці назви нагадують мого улюбленого Лютанса своєю складно, складністю вимови. Одразу передаю привіт пані Світлані. Пані Світлано, якщо ви мене дивитесь, сподіваюся, я вас не дуже, не буду закривати мікрофон, не дуже травмую своїм, своєю вимовою. А, так, тут у нас мають бути, мають бути апельсини, судячи з назви. І так, дійсно, вони тут є, але для мене вони тут такі масляністі, підкопчені, от такі, чи везуть їх кудись <laughs> от, на такому возі, не знаю, що чується десь запах того масла, чи воно на сонці так нагріте. Не знаю, чи надихалася авторка ароматами Сержа Лютанса, але от, в принципі, є така у цього бренда історія, коли от Присутня така нотка, чимось схожа. В принципі, це приємний аромат. Взагалі можу зробити такий висновок, що цитрусові ноти парфумерці вдаються. От так само, як попередньому бренду Манолі мені дуже сподобалися мускуси, можна сказати, я в них закохалася. То тут мені подобаються цитруси. Подобається. Я навіть хочу ще на себе обшикнути цей Langueur. Ну, дуже, ну дуже приємні ці лимончики, дуже вони мені подобаються. Взагалі люблю цитрусові аромати, але вони тут такі цитруси нетривіальні, я б сказала, нішеві, нішеві цитруси. А, смакота. Смакота, красота. Тобто це у нас був Fille Aux Oranges. Oranges. Я всі назви напишу, не переживайте. А далі у нас аромат присвячений давньогрецькій богині Артеміді, Artemis. Це також є аромат трав'яний, що логічно, бо Артеміда – це в нас богиня охоти, це богиня, богиня діва, тобто в неї має бути щось таке чисте, щось таке строге, щось таке, от, можливо, трав'янисто-альдегідне, як я б собі це уявляла. Ну, з того, що я собі писала, це знов-таки трав'яна настоянка. Зараз я його хочу ще раз на себе нанести. Можу сказати, що в цьому ароматі така, таке багате звучання, і тут є, нарешті я знайшла пірамідку. Ну, не ображайтесь, можливо, там було десь ще піраміда, але я не знайшла. А, значить, що тут в піраміді? У складі полин, аніс, ялина, бей, сосна, кіпарис, табак, акорд сандалового дерева, кедр атласький, сіра амбра, перуанський бальзам, пуер. Так, от дійсно є таке трави настояні на сонці, от коли вони прям самі, як їх пити можна, запах тих трав. І відчувається, я відчуваю тут ноти і бальзаму, і амброві, і, можливо, навіть той пуер. Аромат дійсно, дійсно цікавий. Дійсно цікавий. Я бачу в ньому настрій богині Артеміди.
щоб нічого не забути, бо також доволі велика кількість ароматів. Це з одного боку цікаво, з іншого боку це трішки складно, тому що коли ароматів багато, ну, правда, враження скласти іноді буває теж складнувато. А далі я тримаю в руках аромат з назвою Charlotte. Що... Да. <laughs> Я просто дивлюсь, що я написала, і мене це забавляє. Ще один для мене мікстурний аромат. Кажуть, що всі українські жінки-відьми, напевно, і аромати українських парфумерок такі мікстурні, такі от схожі на якісь зілля. Мені це подобається. Я не можу сказати, що мені це не подобається, мені це подобається. Причому, що тут цікаво, що тут присутня така нотка, ніби як дьогтю, ніби як от такої в цій мікстурності, щось таке цікаве. Ну, ніша все-таки. Ніша є ніша. Така цікава дама ця Charlotte. Не можу сказати, що це мій фаворит, але аромат цікавий. Fille avec une Rose. Ну, судячи з назви, тут вже не треба бути, як то кажуть, сильно розумним, щоб зрозуміти, що тут буде щось про троянду. Троянда з пачулі, як мені здається. І так, я надивилася інших оглядів на цей бренд, тому зараз це цілком моє сприйняття, можливо, дурне, але яке вже є. Тому пишіть мені в коментарях, що ви думаєте про це все, про мої затести. Троянда тут така масляниста, така от як, як болгарська, як болгарська троянда, трояндова олія і плюс пачуля. Ну, як для мене це, можливо, скидається і на такий моноаромат троянди. Амор, Amoreux. Такий аромат. Що в мене про нього написано?
Ага, а тут у нас трав'янистий аромат. Знов таки, але, але тут для мене, не знаю, можливо, його тут і нема, але для мене тут присутня нота лакричнику. Лакричник я люблю, тому мені цей аромат видався цікавим, він мені сподобався дуже. Зацікавив. Danse Soufie. Danse Soufie. Мені, звісно, не вистачає піраміди, тому що трішечки хочеться на, на щось спиратися, <laughs> хоч на щось. Але знов-таки тут та сама гіркувата трав'янистість, льодяниковість. Це приємний аромат. Це приємно, він мені подобається, але, але от для мене мені важко його виділити серед інших. Хоча, хоча аромат приємний. І тут у мене також один з моїх фаворитів Athena, Афіна. Цей аромат мені дуже сподобався. Судячи з того, скільки лишилося в семплику, не тільки мені. А чому він мені сподобався? А тому, що він фужерний. Ну, принаймні, я його таким собі бачу. Для мене це гострий, свіжий, такий гух, фужер. І тому він мені сподобався. Я чую в ньому лаванду, я не знаю, є вона там, немає її там, <laughs> я її там чую. А якщо ви мене вже якийсь час знаєте, то е, могли помітити, що фужерні аромати з лавандою, аромати – це є моя слабкість. Я люблю такі гострі, свіжі, тому Афіні я однозначно кажу так. Богині мудрості. Сьогодні я кажу їй так. І у нас залишилася Аphrodite. Аphrodite я пірамідку бачила. Зараз я вам її знайду. А, тут вона є у мене. Так, точно, точно була.
Вот вона, Аphrodite. Значить, тут має бути угу. Описання є, але піраміди я не бачу. Ага, от є. Тобто я залишу профіль інстаграмний в описі, будете дивитися, будете собі шукати інформацію. Акорд персика, акорд міндального лікера, кедр атласький, амбра, матея, корінь дягеля, чорний чай, ваніль. Піраміда виглядає смачно, смакота. Я би, знаєте, якщо б прочитала таку піраміду, я б, напевно, взяла б аромат всліпу. Так, я пам'ятаю, що він, що він мигдалевий. Причому це не ціанідний такий мигдальчик, як от, от брюм, брюм, брюм. Брюм. Де він той брюм? Угу. Оцей Brume Envirante. Тут для мене більш такий солодкий мигдаль. Що я собі писала минулого разу? А, так, мигдаль з копченостями, з копченими такими нотками. Взагалі, я так бачу, що наші <laughs> парфумери люблять копченості. Це цікаво. Зараз буде аромат, який є фаворитом копченості. Але, незважаючи на таку е, цікаву, апетитну піраміду, я б цей аромат е, не взяла. Чому? Тому що цей миндаль швидко чомусь зникає. Я б навіть сказала, що от ніби як розвалюється аромат, на жаль, дуже прикро, такий е, обіцяючий старт. От зараз я відчуваю персик той, який заявлений, але він якийсь на мене от, ну, трішечки невиразний. От, не вистачає мені в цьому ароматі виразності, тому до своїх фаворитів я б його не віднесла. А от що б я віднесла до своїх фаворитів, де він тут, вибачте, якщо це відео вам здасться сумбурним, то так воно і є. <laughs> Як, як є. Я люблю повторювати, що е, реальність така, яка вона є, і ніяка більше.
Five O'clock. Звісно, коли я побачила, що в підбірці є аромат Five O'clock, про що ж я подумала? Ну, звісно, я подумала про свого милого, любого Сержа Лютанса. Я очікувала щось подібне. А ніфігашечки. Ніфігашечки. Volya_parfum тут мене здивувала, тому що, незважаючи на назву, схожу, це взагалі не Лютанс. Це взагалі не той чай. Моя перша асоціація, коли я це вдихнула, це смачне сало з димком. Але насправді цей аромат дуже копчений, дуже шкіряний. Причому тут така шкіра, ну, це ніяка не замша, це ніяка там не тоненька тендітна шкіра, тут шкіра-шкіра. Тут якісь такі теж пригоди, багаття. Якщо це чай, то це чай ні в якій там, ні там, ні вітальні, ніякий не five o'clock. Це чай на багатті, в якомусь такому казанку, чи якомусь такому, можливо, чайничку спеціальному для вогнища. Знаєте, бувають такі чайні церемонії, коли це відбувається на живому вогні. От щось таке для мене. Цей чай, тут він дійсно чорнючий, міцний, такий, що ух! Спати після цього чаю точно довго ніхто не буде. І з копченостями, з, можливо, знову, якщо це фрукти, то вони такі дуже сильно копчені. Якісь чи то сливо копчена, чи то груша. Якийсь такий чай. Навіть мені прийшла в дум... така думка, чай з нотками дуже міцного українського узвару, з копченими, з копченими фруктами. Оцей аромат дуже цікавий. І він реально індивідуальний, не схожий на іншу лінійку. Ну, я ж маю давати чесні відгуки, не тільки ж хвалити. Тому я можу сказати свої очевидні фаворити. Знаєте, як я це визначаю? От е, ті назви, які мені запам'яталися, ті аромати, які мені запам'яталися. Зараз я виберу і озвучу. І озвучу. Однозначно, це Langueur. Якщо неправильно вимовила, вибачайте. Лимонні льодяники, Best і топ. Це однозначно копчений узварово-шкіряний Five O'Clock.
Це фужерна гостра свіжа Athena. Це Fille Orange, оцей от, тому що вдалий цей апельсинчик, вдалий. Скажімо так, не сильно мій напрямок, але все ж таки сподобався мені Brume Envirante. Це нідна вишенька, яскрава, цікава. Решта ароматів, ну, скажімо так, не можу сказати, що вони явно погані, я не можу сказати, що вони мені не сподобались. Але от не настільки вразили, як попередньо. А в цілому враження від бренду позитивні, приємні. Знайомство однозначно було цікавим, тому я дуже дякую ще раз нашій спільноті за можливість, парфумерці за її творчість, за можливість познайомитися з цією творчістю. Бажаю успіхів надалі творчих. Круто те, що аромати робляться, круто те, що вони створюються. Зрозуміло, що все це індивідуально. Ну, я опираюсь на свої власні враження, які можуть бути геть необ'єктивними. Але в будь-якому випадку я дуже дякую за цей досвід. Я дякую всім, хто подивився це відео. Тож залишайтесь зі мною. У мене ще бувають відео про психіатрію та психотерапію, не тільки про парфуми. А, кому що називається, два таких напрямка. А тож ставте вподобаєчки, будьте здорові, будьте в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги і до нових зустрічей. Пока-пока.